Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітає гість. А щоб знати, хто це, треба відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Голки на ніжках біжать по доріжках. Поміркуйте, хто це? Так, молодці, це їжачок.
Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По садку я походжаю, фрукти під деревами в кошик збираю.
Малята, поглянемо, що у кошику їжачка. Малята, що це? Молодці, це яблучко. Якого воно кольору? Так, червоного. А якої форми? Молодці, яблучко кругленьке. А якого розміру? Молодці, ви уважні. Яблуко велике. Малята, а це що за фрукт? Так, молодці, це груша. Якого вона кольору? Молодці, вона жовта. А якої форми? Малята, груша має продовгувасту форму. А якого розміру? Так, це велика груша. Молодці. Малята, а це що? Молодці, це яблуко. А якого воно кольору? Молодці, воно зелене. Малята, а це що? Так, це теж яблуко. Якого воно кольору? Молодці, воно жовтого кольору. А якого воно розміру? Воно маленьке чи велике? Молодці, ви уважні, яблуко маленьке. Малята, а це що за фрукт? Молодці, це груша. Якого вона кольору? Зелена. Малята, вона велика чи маленька? Так, вона маленька. Молодці, ви дуже уважно. Ми все розглянули, що було у кошику. Малята, їжачок ще хоче з вами пограти. Скільки фруктів він приніс? Так, молодці, багато. Треба їх порозкладати, щоб і далі з ними грати. Тож починаємо гру, кожен фрукт на свою тарілочку.
Груші ми покладемо на синю тарілочку, а яблука на зелену. Малята, що це за фрукт? Яблуко. Молодці. На яку тарілочку його покладемо? На зелену. Малята, це що за фрукт? Молодці. Це груша. На яку тарілочку ми покладемо грушу? Молодці. На синю. Малята, що це за фрукт? Яблуко. В яку тарілочку? В зелену. І останнє, що це? Груша. Її покладемо на яку тарілочку? На синю. Молодці, малята. Гарно ми з вами пограли.
Малята, як гарно ми пограли сьогодні з їжачком. Ви молодці! Та вже час казати їжачкові до побачення. Бувай, їжачку! Малята, і ми вже теж завершуємо. До побачення, до наступних зустрічей!